Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, підписники, хочу продемонструвати вам, як хлопці шкільного віку збираються на святий вечір перед Різдвом, переодіваються, підтримують традиції і ходять селом, попід кожну хату ходять колядувати.
Тепер собі станьмо, цьому Ісусові, що в яслах, пісню заспіваймо.
Так у нас вже багато років проводяться такі традиції. Хлопці шкільного віку. Зараз така погода, трошки сніг, холодно, але все рівно хлопці зібралися, молодці. Ми знаходимося, ви всі знаєте, Івано-Франківська область, Коломийський район. Це наш жид, жид Мошко. Ангел, мій син за ангела. Пастушки. Царі, Ірод. Так, хлопці переодіті. Так само я колись ходив. Тоже. Це все хлопці шкільного віку. 15-16 років.
Вінчую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без журби, до другої коляди.
Дай Боже! Там є така шопка, пастушки носять. Всім приємного перегляду. Хочу так на початок відео показати вам, які відбуваються в нас традиції. Всім смачної куті, мирного, щасливого Різдва. Христос ся рождає.
Рік дочекали із Марії рождено, ой, покорі благають, просим тебе, Царю небесний, владарю, даруй літа щастя, Господарю, це господарю, та й ці всі газдини, щоби за рік дочекали Вінчую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без журби, до другої коляди.
Дай Боже! Ще хочу вам показати, от така шопка. Чекайте. Це пастушки таку носять шопку. А я бажаю всім гарних, мирних свят. Веселого Різдва, всім мирного неба і всім всього найкращого. Всім приємного перегляду, всі будьте здорові, всім до побачення.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті.
Прийшли до мене коліднички. Хочу всіх привітати з наступаючим Різдвом. Усім щастя, здоров'я, смачної куті і мирних гарних свят.
Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Ви не змерзли, дівчата?
Ні.
Молодці. Так що всім гарних, мирних свят і всім до побачення.